Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми будемо ділити складену задачу на прості задачі. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав, а отже часу не втрачаймо, роботу швидше починаємо. Приготуйтеся, будь ласка, будемо працювати. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число шістдесят дев'ять, один рядочок. Повне запитання та розв'яжи задачі. Тато Карло змайстрував одинадцять ляльок, які танцюють, і вісім ляльок, які співають. Скільки всього ляльок? Продовж, будь ласка, запитання. Зробив тато Карло. Як розв'язати цю задачу? Правильно, треба до одинадцяти додати вісім. одинадцять додати вісім буде дев'ятнадцять ляльок. Наступне. Тато Карло змайстрував дев'ятнадцять ляльок. одинадцять ляльок танцюють, а інші співають. Скільки співають? Скільки ляльок співають? Що треба зробити? дев'ятнадцять відняти одинадцять дорівнює вісім ляльок. Отже, співають вісім ляльок. Тато Карло змайстрував дев'ятнадцять ляльок. Деякі ляльки танцюють, а вісім ляльок співають. Скільки танцюють? Яке слово пропущене? Правильно, скільки ляльок танцюють? Що треба зробити? Від дев'ятнадцяти віднімаємо вісім, дорівнює одинадцять ляльок. Всього одинадцять ляльок танцюють. Спробуй знайти в кожному рядку зайве число та записати його. одинадцять, двадцять два, дванадцять, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість. Зайве число дванадцять. Наступний ряд чисел дванадцять, тринадцять, двадцять три, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Зайве число двадцять три. Далі ряд чисел сорок, п'ятдесят, сімдесят, сорок три, дев'яносто. Яке число зайве? Правильно, число сорок три є зайвим. Правильно, молодці. Спробуй, будь ласка, обчислити дані вирази.
вісім додати сім буде п'ятнадцять. вісімнадцять додати сім. вісім додати сім ми знаємо, що буде п'ятнадцять, та ще десять буде двадцять п'ять. вісімдесят вісім додати сім. вісім додати сім все так само в нас п'ятнадцять, і додати вісімдесят буде дев'яносто п'ять. Наступні спробуй обчислити самостійно, а ми перевіримо. три додати дев'ять – дванадцять. тринадцять додати дев'ять. три додати дев'ять було дванадцять, та ще десять буде двадцять два. п'ятдесят три додати дев'ять. три додати дев'ять буде дванадцять, та ще п'ятдесят буде шістдесят два. п'ять додати шість буде одинадцять. А п'ятнадцять додати шість. п'ять додати шість все так же одинадцять, та ще десяточок буде двадцять один. тридцять п'ять додати шість. п'ять додати шість буде одинадцять, та ще тридцять буде сорок один. У майстра було три кілограми цвяхів у пакеті та вісім кілограмів у коробці. Скільки кілограмів цвяхів витратив майстер, якщо в нього залишилось чотири кілограми цвяхів? Давай подивимось та з'ясуємо, яка це задача, проста чи складена. Розглядаємо, було невідомо скільки, але ми знаємо, що там було три кілограми в пакеті та вісім в коробці кілограмів цвяхів. Витратив майстер невідомо скільки, але ми знаємо, що залишилося ще чотири кілограми. За короткою умовою ми бачимо нашу схему. Блакитного кольору трикутничок показує нам першу дію. Нам треба дізнатися, скільки ж було спочатку цвяхів. три додати вісім, ми знайдемо одинадцять кілограмів було спочатку. Далі нам потрібно з вами від одинадцяти відняти чотири для того, щоб знайти, скільки кілограмів цвяхів залишилося. Отже, відповідь: майстер витратив сім кілограмів цвяхів. Ми з вами знали, що чотири залишилося, і від одинадцяти загальної суми відняли ті, що залишилися, і отримали, скільки ж майстер витратив цвяхів. Давайте з вами зараз визначимо порядок дій та знайдемо значення виразів. дванадцять відняти суму чисел п'ять та шість та додати двадцять чотири. п'ять додати шість буде одинадцять. дванадцять відняти одинадцять дорівнює один. один додати двадцять чотири буде звичайно, буде дорівнювати в нас двадцять п'ять. Наступне. двадцять один додати різницю чисел шістнадцять і вісім та суму цього числа із числом два та відняти тридцять. Ми робимо спочатку дію в дужках. шістнадцять відняти вісім буде перша дія. Далі ми маємо з вами шістнадцять відняти вісім, так? Додати до нього двійку. Далі двадцять один додати до того, що є у нас в дужках, і далі від нього відняти тридцять. Отже, шістнадцять відняти вісім буде вісім, вісім додати два буде десять. двадцять один додати десять буде дорівнювати в нас тридцять один, тридцять один відняти тридцять дорівнює один. Спробуй знайти значення виразу зі змінною n додати n. Якщо n дорівнює дев'ять, n дорівнює вісім, n дорівнює шість, n дорівнює дванадцять. N додати n, якщо n дорівнює дев'ять, то дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. N додати n, якщо n дорівнює вісім, то вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. N додати n, якщо n дорівнює шість, то шість додати шість буде дванадцять. Якщо n дорівнює дванадцять, то дванадцять додати дванадцять, n дорівнює дванадцять, буде всього двадцять чотири. Давайте поглянемо, який компонент арифметичної дії змінюється та як ця зміна впливає на результат. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. Якщо ми дев'ять зменшимо на одиницю, тобто на мінус один, буде вісім. А отже, сума також зменшиться на скільки? Так, на мінус один. Дивимось далі. одинадцять відняти вісім дорівнює три. Якщо ми одинадцять збільшимо на чотири, то п'ятнадцять відняти вісім буде дорівнювати. Різниця також виросте в нас на плюс чотири, тобто різниця буде сім. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. Якщо ми від'ємник збільшимо на чотири, тобто поставимо плюс чотири, то тринадцять відняти вісім буде дорівнювати, відповідно, розв'язання буде зменшуватися на мінус чотири. Отже, буде в нас на мінус чотири одиниці, це дорівнює п'ять.
Спробуй порівняти вирази зручним для тебе способом. тридцять два додати шість та тридцять два додати сім. Навіть не розв'язуючи, ми знаємо з вами, що якщо до одного і того ж числа додати якесь число і воно буде більшим, так, в нашому випадку є шість і сім, то, звичайно, там, де додаємо сім, це число буде більшим. Отже, тридцять два додати сім більше, ніж тридцять два додати шість. Далі дивимося. сорок чотири відняти три та сорок п'ять відняти три. Звичайно, якщо ми одне й те саме число віднімаємо від більшого числа, то різниця буде більшою. Якщо від меншого числа, то різниця буде меншою. Відповідно, сорок п'ять мінус три буде більшим, ніж сорок чотири мінус три. Наступне сорок п'ять відняти три та сорок п'ять відняти чотири. В цьому випадку, коли зменшуване в нас однакове, чим більше є від'ємник, тим менше буде різниця. Отже, сорок п'ять відняти три більше, ніж сорок п'ять відняти чотири. Наступне п'ятдесят п'ять додати три та п'ятдесят додати три. Звичайно, п'ятдесят п'ять додати три буде більшим, тому що три у нас співпадає доданок, а п'ятдесят п'ять буде більшим доданком, ніж число п'ятдесят. Будь ласка, спробуй продовжити речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!